У нас з персиком сьогодні була фотосесія. Персику робили фотосесію. От винагороду купили йому таку руду кицьку. Хотіли рибку купити, зайшли в магазин, той чи пінгвінчика. Немає. Вже сказали, замовляйте, де ще ваші рибки, де пінгвінчики. Да? Ну що, подобається така кицька? А ще в знак компенсації, бо хотіли ще з ним вийти сьогодні прогулятися. Обіцяли йому, що вийдемо на поле, він там буде мишей ганяти, пташечок спостерігати. Але що ж, як в нас такий дощ лив, що, мені здається, все залив. То купили йому такий смаколик з курочкою. Будемо давати, да? <laughs> Що там таке, Персюня? Ну як тобі це? Перше, як взяв в руки, не міг зрозуміти. Думаю, якась сова. Це, навер- отак виглядає, наче як вушка, оченята. А насправді це ось так. <laughs> Кицька. Як тобі? Не хочеш таку гратися? Прогадали. З цяцькою. Думали, м'ягенька буде носити в зубах. Не носить. <laughs> Дивиться.
Ти що, Персюня?
Не хоче нею гратися.
Ти що? Це ще цей.
Персюнь.
Це ж твоя міні-копія. Маленький руденький котик.
Да, ну. Говорить, що я маленького рудого кота буду таскати, гризти.
Маленький руденький таке, ну. Нічого буде зараз з цього, зараз буде ганяти його.
Ні. Ех. Прогадали.
Ну то він светить, розстроєне чувство, йому на смаколики більше дати.
Да, розстроєний. Розстроєний, бо хотів погуляти, а не вийшло. Погода літня нинче така стоїть. Ну, може, розіграється зараз. Бо мурчить так дали йому. Ні, за- за- зараз вже перестав мурчати. То мурчав, прийшли. От звідки він знає, що йому щось принесли?
Каже, бо я розумний котик.
І не відходив від мене. Витягнув з кишені цього кота. А?
Нічого буде зараз з цього, як пінгвін.
Да.
Де пінгвіни свої дів? Ні одного пінгвіна не можу.
Ні, це не треба забрати звідси, бо там в відро впаде зараз.
Ні одного пінгвіна не можу знайти. Нічого буде зараз і котика ганяти.
Передавай всім вітання, кажи всім добра, щастя, гарної погоди. Персюнь. Та подивись ти в камеру, вітання.
Все, каже, хватить.
Ні, все, хватить.